Мінус 6 російських самохідних артилерійських установок одним залпом Хаймарсу. Здавалося б, ми до такої роботи і ефективності цієї установки уже звикли, але останніми днями у соцмережах справді активно шириться відео із тим, як одним залпом Хаймарса було знищено, щоправда, 4, зазначається, установки САУ МСТА-С, це російська артилерійська самохідна установка. Сьогодні я вам покажу, друзі, що насправді цих установок було не 4 знищено одним залпом, а 6, та й загалом поговоримо трішечки більше про Хаймарс. Отже, погляньмо на це відео, яке дуже великого поширення та популярності набрало останнім часом, з тим, як власне вбиваються російські установки українськими хаймарсами. Отже, ваша увага. Ну, зрештою, 4 влучання ви бачите, і це відео, справді, воно набуло значного поширення зараз просторами соцмереж. Утікають росіяни, тому що бачать, що ці САУ в них уже не жильці після прильоту українських хаймарсів. Так ось, друзі, як я сказав з самого початку, насправді було знищено не 4 одним залпом, не 4 МСТА російські, ось які ви зараз бачите, як вони догорають, а сумарно було знищено одразу 6 російських самохідних артилерійських установок. Отже, далі я про все це розповім, покажу, продемонструю, доведу вам, що 6, а не 4, і також розповім про невеличку історію Хаймарса і чому саме для цього Хаймарс і був створений, для того, що от ми зараз спостерігаємо на відео, і, власне, для того, щоб бути справедливим убивцею російської артилерії. Ви, друзі, обов'язково підпишіться на Фабрику новин, поставте вподобайку цьому відео, пишіть свої коментарі з добрим словом на адресу нашого Хаймарса і ставайте нашими спонсорами. Також, зрештою, закликаю вас підписатися на мій телеграм-канал. Там можете дізнатися детальніше і побачити частіше впродовж дня 24/7, по суті, відео із роботи українських хаймарсів та мою аналітику, яку я демонструю на своєму телеграм-каналі. Отже, ось він тут на екрані, або ж можете знайти посилання на нього в описі до цього відео. Ну що ж, погнали. Отже, розберемося спершу з цим знищенням російських САУ. Подивіться одне відео, яке з'явилося 14 червня. Так, одне я вам вже продемонстрував. Власне, це вертикальне. Спочатку хаймарси стріляють, так, потім знищується 4 МСТА на запорізькому напрямку. А ось повне відео коригування із безпілотника, коли знищувалися ці 4 самохідні артилерійські установки МСТА-С. По одній приліт відбувається, по другій дещо лівіше приліт відбувається. Ви бачите, що, в принципі, багато зусиль та й не треба. Одна ракета, і її достатньо для того, щоб знищити кожну одиницю російської МСТА.
Так, третій приліт відбувається, я так розумію, і зараз ще четвертий приліт відбувається. Зближення із цією ситуацією подивитися. Наші дронарі хочуть заглянути на цю паніку російських солдатів, які, бачите, починають просто розбігатися в усі біч, по сторонам тікати, аби не потрапити під вибухи, розриви снарядів своїх же колишніх уже артилерійських установок. Друга догорає, третя там уже, по ідеї, згоріла, її ось на цьому відео непомітно так. Від четвертої теж утікає персонал, солдати російські біжуть, як тільки можуть, накивають п'ятами. Ну і, власне, ця четверта, яка вона догорає. Отже, що ми тут бачимо? Фактично залп Хаймарса прилетів, знищив 4 установки. Якраз це все коригується із тим попереднім знятим відео, змонтованим, точніше, вертикальним відео, коли видно момент пуску ракет «Хаймарс» і момент прильотів ось так із безпілотника. Але це одне лише відео 14 червня. Тоді ж, тієї ж дати було інше відео, яке було знято з цієї ж локації, щоправда, однією посадкою вперед. Ось воно, це відео. Власне, тут стоїть ще дві російські установки МСТА-С, і по них, що б ви думали? Звісно, що відпрацьовує так само «Хаймарс». Одна лівіше, бачите, одна трішечки правіше, ця установка самохідна артилерійська. Ну і зараз відбуваються прильоти «Хаймарса». Дуже характерний такий вибух, який розлітається десь на 100-150 метрів по бокам. Ось ця вся шрапнель. Перший вибух і друге прямісінько точне влучання по цій же російській самохідній артилерійській установці. Отже, OSINT-аналітики виявили, що ці дві посадки, і от ви можете побачити зараз на зображенні Google Maps, вони розташовані поруч. Щоправда, вони чомусь на ті, що нижче відео, вони показують, що там 3 було знищено. Ми прекрасно знаємо, що там знищено 4 САУ російської армії і ще 2 трішечки вище по ось цій карті. Всі вони були знищені на Запоріжжі, або навіть радше не стільки на Запоріжжі, як насправді то на Донеччині. Є такий населений пункт прекрасний, котрий зветься Ялинське на цих рубежах. І от зараз це Ялинське я вам і продемонструю, друзі. Отже, ось тут Ялинське, і тут якраз відбулося ураження. Власне, це перші САУ, що попереду, а одним полем далі, однією посадочкою глибше, були ще 4 САУ, які були знищені. Отже, ось ви можете пересвідчитися, що відбулося знищення одним залпом українського «Хаймарсу» одразу 6 установок, які якраз, ще раз повторюся, розташовані були поблизу села Ялинське Старомлинівської громади. Фактично це понад 20 кілометрів від лінії фронту. Ось якщо ми порахуємо, як далеко це є, ну, від лінії бойового зіткнення, так, то на нинішній час це 17-18 кілометрів. Ну, для того, щоб «Хаймарси» відпрацювали, достатньо від цієї рокадної дороги із Запоріжжя на Курахове 37 кілометрів. Ну, просто вишенька на торті і прекрасна ціль для того, щоб їх там звідти уразити. Ну, і зрештою, що я хочу сказати, не дарма ж росіяни так бояться «Хаймарсів», тому що ось так одним залпом одразу ціла батарея, а я нагадую, що артилерійська батарея – це рівно 6 установок, вона була знищена Одним залпом хаймарсів. Я не втомлююся це насправді говорити, тому що це фантастичний результат. І насправді, що я хочу вам, друзі, сказати, що в цьому і полягає уся суть загалом роботи та й створення цієї реактивної системи залпового вогню, котра зветься «Хаймарс» і котра зараз є на озброєнні Збройних сил України. Утім, правда ж, від самого початку, коли йдеться про використання хаймарсів Збройними силами, то перше, що нам спадає на думку, це роль цих установок у знищенні складів боєприпасів росіян, наприклад, як це було у ході Харківської операції, або ж, наприклад, удари по мостах, як це було у ході Херсонської операції, тому що бідний Антонівський міст добряче настраждався від українських хаймарсів, які його решетили, решетили для того, щоб унеможливити спокійну логістику росіянам на правобережжі Херсонщини. Тому ми, звісно, їх пам'ятаємо, ось ці всі удари, ось ці всі прильоти. Для нас вони насамперед, скажімо так, поєднуються із тим, що потрібно працювати по тилам окупантів, по їхніх складах, по їхніх логістичних якихось базах. Але питомо історично, першочергово хаймарси створювалися не для того, щоб бити по інфраструктурі. Вони створювалися якраз для того, щоб проводити ось таку контрбатарейну роботу, свідками якої ми стали у контексті знищення цієї батареї російських МСТА-С. Насправді це Defense Express, до речі, нам нагадує трішечки історію того, як все це створювалося. Все це, ну, насправді, чому ми так використовуємо хаймарси, так, не за їхнім призначенням? Все від, по суті, бідності. Адже якби у нас були інші оперативно-тактичні ракетні комплекси, то, вочевидь, ось ці ракети по складах ми не запускали. Якби у нас були раніше Storm Shadow, та ми, зрештою, Storm Shadow зараз, як ви бачите, не так активно і не стільки активно застосовуємо по якихось інших об'єктах, як використовуємо вже зараз хаймарси. Тому все це, ну, відверто кажучи, від бідності, від того, що у нас немає подібних установок для того, щоб бити по складах. Але хаймарси першочергово створювалися для контрбатарейної боротьби, для знищення артилерійських установок сил ворога, і вони себе зараз демонструють якраз найкраще у цій іпостасі. Більше того, навіть в американському війську є такий жарт, коли Хаймарс, він не використовується як така стратегічна зброя, якою вона є в українських руках, а в армії США ці РСЗВ їх називають ще таким собі дробовиком командира. Конкретно англійською мовою це звучить Commander's Personal Shotgun, тобто командир на рівні бригади дістає свій дробовик і вирішує, куди він хоче ним вгатити, яку ціль уразити. У нас же ж це, звісно, зброя така більш стратегічного характеру, коли ми, ну, серйозні операції прораховуємо, оскільки розуміємо, що хаймарси є першочерговою в якійсь мірі ціллю для ворога, для того, щоб їх уразити. Але ці красені якомога краще навчилися використовувати Збройні сили України. Що ж, Давайте подивимося конкретно ще раз на прикладі того відео, яке ми вже з вами дивилися, як працює контрбатарейна робота хаймарсів. Отже, іще раз, Запоріжжя, момент знищення 4 артилерійських установок. Оператор дрону бачить все, що відбувається, він передає відповідну інформацію про місця розташування російських САУ, він фіксує ворожі артилерійські позиції і передає їхні точні координати, фактично в режимі онлайн передає їх до розрахунків Хаймарсу, які буквально дуже швидко можуть запустити ракети на ціль. В результаті, що ми бачимо, це, звісно, знищення одразу усіх 4 артилерійських установок. Ось це і є контрбатарейна боротьба. Ось для цього самопочатково і створювався Хаймарс як зброя високоточного ураження. Від середини 90-х років відбувалася розробка ось цієї прекрасної машини Хаймарс, за якою зараз за роботою спостерігають наші військові. Вона була таким логічним продовженням гусеничної, даруйте, установки РСЗВ М270. Ці М270, вони також є на озброєнні нашої армії. По суті, вони володіють широкою лінійкою озброєння, але хаймарси були їхнім логічним продовженням, як я вже сказав, вони почали розроблятися у другій половині 90-х років, а на озброєння почали надходити у 2002 році. Насправді навіть назва цієї установки створювалася як існує ця назва, і вона була створена як високомобільна система залпового вогню з можливістю, як зазначається, стріляй і тікай. Тобто передали тобі координати, ось те, про що я розповідав, передали тобі дурнарі координати, ти зупинився по дорозі, вгатив по цим координатам і одразу втік з того місця, звідки ти здійснив цей пуск. І тут, власне, Хаймарс, хай в цій абревіатурі перша хай означає як, власне, high, тобто висока, далі йде mobility, тобто мобільна Artillery Rocket System, тобто артилерійська ракетна система. Відтак, звідси і береться абревіатура HIMARS. Мобільність цих хаймарсів насамперед досягається тому, що вони на колісній базі. От ви можете побачити, як вони їдуть по дорогах українського Запоріжжя, і якраз на відміну від свого попередника, уже згаданого мною, М270, хаймарси на колесах можуть їздити зі швидкістю до 85 кілометрів, в той час як М270, це так само РСЗВ подібного озброєння. Насправді вони мають там тотожні озброєння, вони володіють некерованими реактивними снарядами, котрі можуть стріляти на відстань від 45 кілометрів, високоточними ракетами М30, М31 на дальність до 70-80 кілометрів. Ну і головне, звісно, що те, чого ми очікуємо, це ракети «Атакамс», балістичні ракети дальністю до 300 кілометрів. Проте поки що нас такими не забезпечують і таких нам не надають. Так от, справді, ось цей красень, який не дарма в нього неначе посмішка Так, на його фронтальному, от якщо так дивитися зображенні, то так можна помітити певну посмішку Хаймарса. Він дуже високомобільний, він на колесах вміє швидко їздити, швидко пересуватися і швидко гатити по цілях. І розроблявся він, і ще раз я повторюся, якраз задумкою розробників цієї артилерійської системи, реактивної системи залпового вогню радше, і було ураження в ході контрбатарейної боротьби артилерійських установок ворога. І те, чим зараз займається український Хаймарс, якраз і є його основною задачею. Тож, друзі, з огляду на те, що ми вже не так економимо, вочевидь, до цих установок снаряди, можу лише сказати російським артилеристам, що їм має бути вдвічі, втричі, в 10 разів тривожніше, тому що, вочевидь, в Україні є достатньо снарядів. Навіть в останньому пакеті допомоги від Сполучених Штатів Америки ми отримали чергові додаткові снаряди до систем «Хаймарс» і отримаємо їх, вочевидь, вдосталь. Тож, без виключення, усім російським артилеристам, вочевидь, приготуватися. А ви приготуйтеся до того, друзі, що зараз на сам кінець перегляду цього відео поставите йому оподобайку. Навіть не йому, а українським хаймарсам. Ваші лайки, ваші коментарі з добрим словом на адресу цієї РСЗВ допомагають розвиватися, набувати поширення цьому відео, щоб всі побачили українську міць української ракетної артилерії, яку ми, звісно, отримаємо за допомогою наших західних партнерів. Підписуйтеся на Фабрику новин, підписуйтеся на мій телеграм-канал, там можете частіше бачити і цікаві зведення фронту, і цікаву аналітику, і, зрештою, розбори по зброї так само щодо тієї допомоги, яку нам надають партнери. Ну і не забувайте ставати нашими спонсорами, адже коли дивитеся це відео на Ютубі, то ось тут знизу є кнопка «Спонсорувати». Можете фінансово на щомісячній основі підтримати нашу команду своїм донатом. Мене звати Василь Пехньо. На все добре та до нових зустрічей.